Вітаю тебе, Тарасе, на українській і на закарпатській землі. Чи міг ти собі уявити ще кілька, я не знаю, років тому, що таке звертання буде до тебе?
Ну, я планував чи то еміграцію, чи то заробітчанство досить довго і вибирав країну досить довго. Ну, серйозних таких пропозицій не було, нелегалом не хотів виїжджати.
Угу, ясно.
Тобто в мене був такий пункт.
Ну, давай, зараз ми перейдемо до розмови. Будь ласка, я дякую, що ти погодився на мою пропозицію. Спробуй, будь ласка, вино, яким я тебе хочу пригостити. До речі, я чула, що ти почав добре знатися на вині. Що скажеш про цей напій?
Ну, це перебільшено, це таке буквально пару базових тренінгів.
Ну, пригуби, врешті-решт. Мені подобається. Ану, великий дегустаторе.
Ну, це хороше сухе вино, але я якраз спеціалізуюся не по сухих винах, оскільки всі знають, що я десь приблизно із району Токай, а токайські вина – це мускатні, це більш солодкі вина, і тому мене якраз відправляли пояснювати клієнтам, які хотіли вибрати сухе вино, кріплене вино, тобто...
Угу. Угу. Це вже коли ти потрапив. Ну, давай, врешті-решт, пояснимо глядачам, хто ти є і чим ти займаєшся. Отже, журналіст, відомий в Закарпатті, який працював у багатьох виданнях і дуже непогано себе зарекомендував. Письменник закарпатський, який так само щось нову, якусь хвилю таки привідкрив в нашому закарпатському письменницькому середовищі. Раптом ні з того, ні всього всіх просто шокував тим, що ти виїхав на заробітки у Дубаї і влаштувався на роботу абсолютно не пов'язану із творчістю, з чимось таким, чим ти займався раніше. Що врешті-решт трапилося?
Ну, для журналіста взагалі потрібна пауза. Тобто я вважаю, наприклад, що в журналістиці довше 10 років дуже важко бути в серйозній журналістиці.
Погоджуюся з тобою, дійсно, або чимось іншим позайматись паралельно.
І коли
Тобто, ну, щоб журналістика залишилася нібито якби на другому плані, чимось ти займаєшся, але не покидаєш зовсім.
Да, якщо журналістика в кайф, якщо це як хобі, то якщо це не є як ремесло, тому що ми тут всі, в принципі, в більшості ремісники.
І тому, дивлячись на це все, тобто розбираючи ці всі теми, отакі містечкові деколи, деколи такі банальні, які от в країні йдуть, якось хочеться було, захотілося передихнути, захотілося дійсно трошки підзаробити.
Угу. Угу. Ти відчував, що ти наближаєшся до якоїсь кризи психологічної в першу чергу.
Ця криза була, тобто воно паралельно якось ішло, і криза в сім'ї, і криза в країні, і криза всередині.
Все співпало, все збіглося, так, стався якийсь вибух.
Так, і 2 роки до еміграції я вже знав приблизно, що я десь буду виїжджати, тому що...
Ти вже себе відчуваєш у статусі емігранта?
Ну, про це говорити рано, тобто поки я на контракті, поки контракт продовжено, поки я там. Але мені подобається стиль життя там, і я би хотів там залишитися якомога довше.
Дивися, ну, в кожного журналіста, в кожної творчої людини буває криза. Тим не менше, мало хто наважується на такий кардинальний крок, взагалі виїхати з країни і взагалі поїхати на заробітки. Ну, відверто кажучи, ти бачив сам, твої друзі на Фейсбуці, вони, ну, якось так з непорозумінням поставилися до твого вибору і до того, як побачили, що ти стоїш. Де ти спочатку влаштувався? В магазині відразу, так? В Duty Free?
Я дотепер на контракті в Duty Free, просто мене взяв зараз в суборенду один бренд по парфумах, і я займаюся промоушеном парфумів.
Duty Free. Ну, тобто, в тебе пішла вже кар'єра, але ми побачили тебе у спецодязі, у Duty Free, в магазині, продавцем. І багато хто з твоїх друзів, ну, відверто кажучи...
Ну, зовсім кілька, тобто я дійсно їхав, в принципі, sales assistant, тобто продавцем у Duty Free, у магазини Duty Free, але наскільки мені розказували, там можна трошки було просуватися по кар'єрній драбині.
Угу. Угу.
І якраз, ну, тобто на касі, всі мусять відпрацювати на касі 3 або і більше місяців.
Угу. Поясни мені ще, будь ласка, була нестерпна ситуація фінансова, що ти наважився на такий крок? Чи тобі було, ну, все одно, куди їхати і що робити?
Ні, фінансово, в принципі, базова та зарплата, на яку я їхав, вона була така сама, яку я міг заробити в Ужгороді на кількох проектах, в газеті і на кількох сайтах.
Ну от, в чому тоді справа?
Це є просування, тобто там є перспектива. Тут перспективи, в принципі, для журналіста.
Угу. Ти проаналізував, чому ти не поїхав в Іспанію на заробітки, в Португалію, чому ти поїхав в Дубай?
Тому що я хотів виїжджати офіційно, і я хотів, щоб мене хотіли, а не щоб я пробивався і я якось пробував це все робити. Я не хотів їхати продавцем, я хотів попробувати в п'ятизірковому готелі себе. Але мені самі передзвонили із агенції німецько-української і сказали, попробуйте от в продажах. Пояснили, розказали. Дуже адекватна фірма, і я дуже задоволений, тому що в п'ятизіркових готелях часто так буває, що умови не настільки хороші, наскільки вони це все анонсують.
Угу. Угу. Дивися, багато наших колег, ну не багато, кілька наших колег так само, журналістів, виїхали теж в Дубай і теж там влаштувалися. Ви інколи перетинаєтеся?
Досить рідко, тому що Дубай мегаполіс, і ми працюємо абсолютно в інших частинах Дубай.
Угу.
Тому
Ну, але земляцтво, невже вас не тягне один до одного?
ми бачилися, ну, якось досить важко це все пояснити. Це інший світ, і ти не хочеш брати частинку старого світу з собою.
Ти хочеш взагалі відірватися від того всього. Але скажи, ну як ти думаєш, в принципі, ситуація і бажання виїхати були такі самі у них?
Якось так.
Мотиви? Мотиви були ті ж, які в тебе?
В кожного мотиви різні, і мені важко зараз якось сказати, наскільки в них мотиви.
Кожного щось своє.
Тобто я не розпитував, це в нас не прийнято розпитувати, які були мотиви.
Угу.
Ми там, ми зідзванювалися, ми старалися допомогти. Тобто одна із журналісток допомагала мені вибрати електроніку, тому що вона знала вже людей, які цим займаються.
Угу.
Ну, тобто,
Наскільки складно пройти, що тобі довелося пройти для того, щоб влаштуватися на роботу?
ну, мені дуже щастило. Тобто, наскільки мені не щастило в Україні в останні роки, я працював більше і більше, віддачі було менше і менше, все сипалося.
Угу.
І при влаштуванні на роботу мені дуже, дуже щастило, тобто все йшло дуже гладко.
Угу. Ну, ключовим фактором, напевно, було те, що ти відмінно знаєш англійську мову.
Зовсім ні. Коли ми на інтерв'ю, коли нас питалися, яка ваша мета поїздки в Арабські Емірати, дуже багато з нас відповідало, що ми хочемо покращити рівень знання англійської мови.
Угу.
Інтерв'юери ті, які вони відверто сміялися, вони казали, ну, ви потім побачите. І дійсно, ми коли приїхали туди, основна маса людей там індуси, пакистанці, філіппінці, і їхній рівень англійської значно гірший, ніж наш рівень англійської. І я, наприклад, я гроблю англійську свою.
Тобто це не ключове.
Тобто по вимові і по словниковому запасі, тільки в технічно-термінологічному плані я можу якось покращити свою англійську.
А.
Говорю я зараз досить погано, ну тобто по плавності.
Отже, ти кинув все, опинився в Дубаях. Скажи, ти потрапив на ту роботу, на яку і сподівався?
Так, компанія виконала абсолютно все, що вона обіцяла, навіть більше.
Ну, тобто все, що тобі обіцяли. Угу.
Тобто вони багато чого не об'являли з того, що вони насправді давали. Тобто це і бонуси при виході в святковий день, і якісь подарунки на день народження компанії досить хороші.
Приємного. Угу. Ти потрапив в мережу, ну, верніше, не в мережу, магазин Duty Free в аеропорту міста Дубай.
Так, це один з найбільших взагалі аеропортів у світі і один з найбільших duty-free в світі. І відповідно це такий каскад магазинів, де представлено, ну, практично все, починаючи від сірників, закінчуючи самими такими відомими брендами.
Це магазин на одному поверсі, як я собі бачу в різних містах.
4 термінала аеропорта.
Чи це тому що я в Дубаях не була ще і не знаю.
Це все знаходиться в аеропорту. Аеропорт величезний, 4 фактично кілометрові зони. Тобто duty free – це йде кілометр по терміналі, відповідно, як ідуть літаки.
Угу. Ого, можна не виходити в місто. <laughs>
Як ідуть літаки, кілометрова зона йде десь duty free, ну так, щоб приблизно кілометр.
Здорово. І тобто там продається все, насправді нижчі ціни, тобто free насправді вагоме.
Знову ж таки, в порівнянні для того регіона, для Middle East це дуже хороші ціни. Для нашого регіону так само на дуже багато товарів кращі ціни.
Угу. Скажи, куди ти потрапив? Чим ти почав першочергово займатися?
Ми всі стояли на касі. Тобто ми працювали касирами.
Угу.
Перші 3 місяці нас всіх оприділяли на касу, тому що ми мали вивчити касовий апарат, ми приймаємо 15 валют, тобто здаємо здачу в 4 валютах.
Ну, але людина, яка не пов'язана, в принципі, ну, це з фінансами, це велика відповідальність.
Це абсолютно, абсолютно механічна робота.
Як вони? Це механічна робота?
Це механічна робота, і нас попереджали, нам були дуже адекватні тренінги, нас попередили, нас заспокоїли. У мене ще одна проблема була, я ліворукий, всі касові апарати під праву руку настроєні. Ну і нічого, я навчився правою рукою. Це питання практики.
Окей, коли ти потрапив в цю країну, найбільше здивування, що в тебе викликало, чи шок, можливо, те, що ти не сподівався, а воно так є. Тобто, до чого ти не був готовий?
Ну, в багатьох був культурний шок від оцього Вавилона. Тобто, коли ми зайшли в сам аеропорт, нас тільки привезли, ми літаком приїхали, абсолютно всі національності, всі, тобто вони йдуть по аеропорту. Це і Африка, це і Азія, всі в своїх костюмах, всі зі своїми, тобто індуси, панджабі замотані в ці такі спеціальні.
Ну, але тим не менше, аборигени, якось вони відчувають все ж таки, що вони на своїй землі. Чи там якось нівелюється?
Аборигені, насправді, як ви кажете, вони називаються локали, тобто ті, які народилися в Дубаї, ті, які мають батьків з Об'єднаних Арабських Еміратів.
Угу.
Їх дуже мало, і вони всі займаються дуже такими козирними справами. Я їх насправді бачив дуже, дуже мало і дуже рідко. Тобто кілька-кілька тільки тих, які вже вважаються, ну, робота в них така собі.
Угу.
Тобто ті, які нам документи оформляли, ті, які нас провіряли, там медичні довідки нам робили і так далі.
Угу. Дивися, Тарасе, чому ти мені от особливо цікавий з точки зору людини як заробітчанина? Ти на всі ці процеси, які там відбуваються, інакше дивишся. Ти і журналіст, і творча людина, і сприймаєш це все інакше, ти бачиш, аналізуєш. Що для тебе теж от таке, от, ще крім того, що там дуже багато національностей, що ти побачив, які там взаємостосунки між людьми, які взаємостосунки із людьми приїжджими, як люди ставляться до українців там? От що ти помітив?
Там приїжджих фактично, тобто, як ти кажеш, аборигенів 700 тисяч, а приїжджих 3 мільйони.
Угу.
Відповідно, це є світ приїжджих. І дуже, дуже часто це мусульманське суспільство, тобто воно накладає свій відбиток на це все. Що я там помітив, тобто, от враховуючи оцей Вавилон, враховуючи ці всі національності, дуже чіткі закони, деколи вони виглядають, ну, абсолютно неадекватно, і дуже багато українців, вони обурювалися, ну чому саме так, от чому я маю так робити, а не так.
Угу.
Але ці закони, вони
Що ти маєш на увазі? Тобто те, до чого ми не звикли?
дуже багато правил.
Тобто дуже багато правил. І саме в Duty Free, в аеропорті, ну, надто багато правил. Тисяча всяких процедур, які ми маємо виконувати. Але це не просто так придумано. Це все придумано.
Тобто ти побачив, що це не безглузді правила, що там є логіка.
Мені було дуже добре в тому плані, тому що я не люблю, я прожив 30 років тут на Україні, і я не відчув, що це є країна правова, що це є країна, в якій править закон. Я кожного дня давав взятку і кожного дня отримував взятку. Фактично. Цього мені це не подобалося, але це таке суспільство було тут. Щоб отримувати нормальну медицину, щоб отримувати нормальну освіту, щоб мати, зрештою, ту копійку, а не тільки офіційну голу зарплату. Там все офіційно і все по правилах. Їх багато, але принаймні людина знає. Якщо ти будеш слідувати оцим всім багатьом-багатьом правилам, біди в тебе особливої не буде.
Угу. Чим слов'яни відрізняються від представників там інших національностей, які, ну, між собою ви там спілкуєтеся, якось перетинаєтесь?
Ну, з одного боку, ми більш відкриті, більш такі світлі люди, які готові сприймати щось інше. А з іншого боку, ми дуже розрізнені. Тобто українці, вони і в Дубаї, вони залишаються українцями із своїми такими дріб'язковими сварами, із доносами один на одного.
Це наше національне, о Боже.
Так, і навіть мені один, тобто головний охоронець із Dubai Duty Free, якраз от local, якраз абориген, він казав, що я вже знаю українців по їхніх доносах.
Угу.
Тобто там настільки дріб'язкові були доноси, та, і він каже, ми коли хочемо посміятися, ми читаємо ці доноси ваші.
О Боже. Гарно ми себе зарекомендували.
Вже майже ніхто на них не реагує, ну от так.
Жарт просто. Угу. Окей, отже, ти пропрацював, ти, ну, певно, людина, яка звикла до правил, так, і ти швидко, швидко ти адаптувався там до життя.
Досить швидко, тому що я бачив вже ці всі інші національності саме тут. От, наприклад, я робив у Павшино багато матеріалів, так? Тобто там представлені і той же Бангладеш, і та сама Кенія, і то саме Сомалі, якого дуже багато там. І просто нам пояснювали на тренінгах: будьте позитивними, будьте нормальними до всіх людей, сприймайте світ адекватно, і до вас ніхто не буде ставитися упереджено.
Угу. А скільки часу пройшло, відколи тебе помітили як гарного працівника і надали тобі можливість зробити наступний крок у кар'єрі?
Ну, це все досить було відносно. Там як пояснили, що ми вам даємо старт, а далі ви пробивайтеся як хочете, тобто ви вже самі дивіться. Відкриваються вакансії в рамках Duty Free.
Угу.
Відкриваються вакансії на певні позиції. Мені дуже пощастило, тому що на касі я не був настільки зайнятий. Я був на прильоті. Тобто, коли люди прилітають, вони попадають в мій магазин.
Угу.
І, відповідно, якщо польотів немає, настільки скучно, що волею-неволею ти ходиш, читаєш етикетки, задовбуєш представників отих же винних експертів, розпитуєш їх, а це що, а це як.
Угу. Ось звідки ти дізнався стільки про вино, яке ми сьогодні п'ємо.
Так. Так, ну і...
Ти поспішаєш?
Ні-ні-ні, все нормально.
Ще є час, добре.
І, відповідно, в мене такий був магазин на прильоті, що там був представлений весь асортимент товарів duty free. Потрошки, потрошки, потрошки. І більшість того всього я старався вивчити, і якось от так воно вийшло, що мене поставили після каси на лікери, просто на ту саму зарплату з тими самими функціями, просто я вже не на касі більшість часу проводив, а більшість часу я проводив, пояснюючи людям, чому вони повинні вибрати цей або інший лікер, коли вони питали щось інше, розказував про акції.
Угу. Угу. Тарасе, дуже делікатне запитання. Яка твоя зарплата?
Ну, я не думаю, дуже багато є таких, до речі, пунктів, які не duty free не любить оприлюднювати так.
Вам не можна розголошувати. Добре, окей, давай я перефразую.
Ну, давайте почнемо так.
Яка середня?
Почнемо так. Мінімальна зарплата, тобто такі обездолені вже люди, вважаються прибиральники. В основному це якраз Бангладеш, Індія, вони отримують $350 в місяць. Вони живуть по 12 чоловік в таких приміщеннях.
Боже, заради цього, мені здається, не варто туди їхати.
Ну, враховуючи, що в Бангладеші середня зарплата $40, тобто вони на $50 живуть в складчину, просто їдять, ходять на роботу і сплять.
Добре. Людина такого класу, як ти. Яка, до речі? Ой. Угу.
І $300 вони відправляють додому, і вони годують дві сім'ї за ці $300. Відповідно, зарплати в duty free на порядок вищі. І всі хочуть перейти саме туди.
Угу. Ну добре, давай так, щоб не твоя там конкретно, а середня зарплата людини приблизно такої посади, на якій ти знаходишся.
Ну от то, що можна оприлюднити, базова зарплата, зараз проводяться набори постійно з певною регулярністю в duty free, і українцям пропонують контракти з базовою зарплатою $850.
$850.
$850. Але це настільки базова зарплата, мене це влаштовувало.
Тебе це влаштовувало? Тарасе, ти мене здивував, $850. Чи варто за цю суму залишати все, кидати, ну, те, чого ти досяг за своє життя, і їхати абсолютно чужу країну і починати все з нуля?
Ну, тут зарплата не головне, тут головне перспектива, головне, що ти бачиш, що ти можеш вирватися. І мені пояснили нам на тренінгах, на цих підготовках, на інтерв'ю самому, перед тим, як ми підпишемо контракт, що якщо в нас є голова на плечі з нашою англійською, ми можемо просуватися, і показали приклади українці, які вже якраз просунулися за рік, за півтора року.
Ну, ти мене заспокоїв, тому що я тебе знаю людину, яка не буде там чи за подарунок якийсь, чи за трошечки вищу зарплату міняти все і кидати. Тобто тобі тут була цікава робота, де якесь є світло попереду, так, якась можливість саморозвитку. Зараз ти потрапив у мій найулюбленіший відділ у Duty Free – це парфуми. Це вважається вже престижна робота, так? Це яка сходинка, можна так в середньому сказати, на тій драбині?
Ну, для мене це була третя сходинка, але можна зразу із касира перескочити на парфюмерію, тобто для тих людей, які знають щось трошки про парфюми.
Угу.
Я був настільки темний в цьому, що мені потрібно було трошки, може, більше часу, щоб вивчити хоча б базові. Ми зараз не є якимись суперекспертами, сама зрозумій, за рік, за 7-8 місяців неможливо стати експертом у парфумах.
Угу. Тим не менше, який твій улюблений жіночий парфум?
Ну, я працюю на конкретний бренд, тобто я буду зараз найкраще я знаю саме парфуми своїх, тих брендів, якими ми займаємося.
А що, кожен продавець має свій бренд, за який він відповідає?
Наша компанія займається промоушеном 7 брендів.
Угу.
Відповідно, я найкраще знаю ці 7 брендів. Якщо я скажу, що мій улюблений парфум з якогось іншого бренду, це буде нечесно на рахунок мого бренду.
Добре, ну скажи, будь ласка, хоча б заспокой мене, Шанель в тебе в повазі. Шанель, Діор, Версаче.
Ну, для нас ці бренди, звичайно, це є топові бренди, і вони завжди найкраще продаються, але, ну, для арабського світу, наприклад, в нас є свої козирні такі бренди, і то, що ми...
Але це не те, за що ти відповідаєш. Угу. Добре, ще скажи, от, ну, заспокой, будь ласка, жінок, які, коли приїжджають в якусь країну, то їхня мета в duty free купити парфуми. Чи насправді там якісні і оригінали можна придбати? І що, ну, стосовно Дубаю?
Там 100% якісні оригінальні парфуми, вони переправляються французькі з Парижа, американські бренди напряму із Америки.
Угу. Тобто ти можеш гарантувати ось це. Можна тобі замовити парфум, коли ти приїдеш наступного разу?
Там 100... Попробуй, можна з тобою домовитися.
Домовимося? <laughs> Окей. І ще, Тарасе, скажи, будь ласка, от дивися, ти потрапив ось те середовище, тобто ти просуваєшся по кар'єрній драбині, і крім того, ти не можеш помінятися, тобто ти не можеш бути письменником і якось вихлюпувати свої відчуття на папір. Як ти сам відчуваєш? Це на тебе позитивно вплинуло? Ти, ну, був той період, коли ти обнулився, як ми говоримо, так, і все ж таки в тебе з'явилося бажання писати і щось нові якісь враження висловлювати на папері?
Навпаки, Дубай для мене зіграє дуже хорошу роль. Я так думаю, тому що, по-перше, як сама бачиш, ти мене запросила на інтерв'ю. Тобто я вже цікавий хоча б тому, що я екзотика. Не тому, що я видаю хороші тексти.
Та я тебе і так би запросила.
Я можу писати і хороші тексти, але мені, ну, якось...
Ну, тобто ти бачиш, що ти став цікавим.
Мені потрібен досвід. Мені потрібен, по-перше, досвід. По-друге, мені потрібна своя ніша, яку я можу зайняти. Тобто я зараз пишу про життя українців в Дубаї. Я пишу про якісь такі міжнаціональні десь конфлікти, моральні конфлікти, про різний світ, про мусульманський світогляд, про український світогляд.
Те, що ти бачиш, так.
Якщо я зможу це все склепати в одну якусь таку більш-менш книжку, я думаю, що вона буде мати успіх, якщо я знову ж таки займуся просуванням цієї книжки.
Угу. Я бачила кілька твоїх творів, і чомусь мені здалося, що тональність у них така мінорна. Це моє хибне враження, можливо, я не багато бачила. Чи як ти сам себе можеш охарактеризувати?
Ну, я ще дуже давним-давно, ще колись сказав, вірш був слабенький, але там було сказано, що я оптимізм лишаю для життя, а все лихе здаю в оренду пустим листкам і вам, шановні громадяни. Це мій троянський кінь, а ви, мабуть, трояни. От, тобто я віддаю це на папір, і мені так легше. Я по життю дуже-дуже великий оптиміст і стараюся бути оптимістом. Дубай — це дуже легко. Дубай мені повернув посмішку. Я позитивно дуже ставлюся до людей, я позитивно ставлюся до життя. Зараз трошки важче працювати на бренді, і деколи навіть зціпивши зуби, але все одно це набагато краще, ніж бути тут, в Україні, де Ну, не знаю, може я надто великий естет, я ніколи таким естетом не був, але мене завжди коробило, чому я не можу помитися після 12-ї години ночі. Чому я не можу... Мене що шокувало, коли я повернувся в Україні? Не загальні такі якісь речі.
Коли ти приїхав у відпустку?
Мені потрібно дивитися під ноги. В Дубаї я не дивлюся під ноги, я можу дивитися на світ, я можу копирсатися в своєму мобільному телефоні. Тут я тільки піднімаю голову, я або стою в якесь багно, або якийсь штир вилазить із землі, або бруківка покорьожена. Тому я постійно в Україні дивлюся вниз.
Угу.
І так і всі люди, вони в Україні дивляться вниз.
Але дивися, якою тобі здається Україна звідти? Знаєш, от мені завжди цікаво було, наприклад, дивитися фото з місяця, коли видно землю, або з Марса, коли там земля десь трошечки видніється. Якою тобі зараз Україна бачиться звідти?
Дуже важко сказати. Ностальгія, знаєш, то така паскудна штука, що ти жалієш деколи навіть за тим, яке було паскудним. Тобто воно було не так легко і не так райдужно, але ностальгічно ти там згадуєш якісь речі і думаєш, що от воно було класно. Якщо ти розумом почнеш розбиратися, не було воно класно. Тому десь, звичайно, що десь я скучаю. Я скучаю в основному, от я собі так подумав, за чим я дійсно скучав. Я скучав за своєю дитиною і за певними стравами у піцерії біля автовокзалу.
<laughs> Там такого немає. Добре, а ще скажи, будь ласка, чи дійсно правильна ця, якби, така аксіома, що українки найкращі у світі? Ти в цьому переконався чи ні?
Ну, принаймні в Дубаї всі переконані, що все-таки українки і росіянки. Тобто дуже зараз вони відрізняють, але слов'янки вони все одно вважаються найгарнішими.
Слов'янки. Ти собі знайшов і дівчину, українку, так? Ти спеціально навмисно не шукав там серед інших народностей? Чи ти таки побачив, що
Ні, ну якось воно так сталося по долі. Ми зразу на тренінгах у перші 5 днів.
ти щасливий?
Так, звичайно.
Скажи, а як ставляться до чоловіків українців?
Ну, наприклад, Азія це регіон не дуже високих людей. Відповідно, українець, якщо він 1,75 м, це він вже високий.
У тебе 1,75 м?
В мене 1,74 м, ну я середнього зросту.
<laughs> Ти дуже високий. Ти гігант в азіатській країні.
Ні, тобто це вважається нормальним зростом. Ну, знаєш, як наші хлопці бувають високі, бувають статні, там під 1,90 м.
Угу. Ну, а це... Ну, високий зріст – це в тренді, ну, їм подобається? Високі чоловіки.
Звичайно, звичайно, звичайно.
О! <laughs>
Всі дівчата, азіатки, вони дуже за нашими.
Та принаймні через це варто їхати у Дубай.
Там.
<laughs> Хоча б.
Хоча би, хоча б. Якщо в тебе ще біле волосся, це все.
А, блондини дуже модні.
Біле волосся плюс зріст це успіх зразу.
<laughs> А самі азіатки, вони цікаві?
Цікаві, але я не встиг їх, сама розумієш, розпробувати детальніше і предметніше на них подивитися, але за нас дуже багато хлопців зустрічається з китаянками, з філіппінками. Тобто з того, що вони розказують, в них є дуже багато своїх плюсів.
Угу. Скажи, як міняється людина, потрапивши туди? Як ти сам змінився?
Ну, я змінився хоча б тому, що я переламав себе і поїхав туди. І там я став позитивнішим, про що я вже говорив. З того, що я бачу, людей міняє Дубай, більшість. Дехто залишається таким, як я. Наприклад, хтось до когось доходить, що потрібно займатися спортом.
Угу.
Тому що все, в принципі, безплатно.
Кожен робить якісь відкриття для себе. Тарасе, я дякую, що ти погодився на зустріч зі мною. Я дуже рада, що ти приїхав. Ти, до речі, часто будеш приїжджати сюди?
Ну, тепер постараюся хоча б раз у півроку, тому що рік – це занадто багато.
Угу. І ще скажи, що ти бачиш попереду? Ти таки повернешся в Україну чи все?
Не хочу зарікатися, але в Україні я буду працювати тільки з великого примусу. Тобто, якщо я вже буду неконкурентно здатний на ринку інших держав, тоді я повернуся в Україну.
Угу. Ось таке ти для себе зробив.
Я, працюючи за контрактом, я вимагав тут в Україні, в людей, я вимагав контракт. Дайте мені контракт, де буде прописана моя зарплата і мої функції, і тоді я буду працювати на вас.
Угу.
З мене сміялися. Вони казали, ти вимагаєш нереального.
Угу. Тарасе, я в будь-якому випадку бажаю тобі успіху, я буду за тобою стежити і сподіваюся, що ми будемо бачитися і підтримувати наше знайомство. Я переконана в тому, що ми про тебе ще почуємо. <laughs> Спасибі.
Дякую. Дякую за віру в мене.
Тобто зараз ти ще тиждень тут залишаєшся, да, і потім...